Вітаю вас, рідненькі! З вами ваша улюблена компанія ARTMOTO. І, як завжди, у нас ексклюзивна новиночка. Sport Energy HB-ATV200G. Найукомплектованіший, найзарядженіший квадроцикл із рангу 200-кубових задньоприводних. Список опцій цього квадроциклу дійсно вражає. Десяті легкосплавні диски, універсальна фірмова гума, силовий бампер, лінзована LED-оптика, лебідка з дистанційним пультом, додаткова LED-балочка, дзеркала, підігрів та захист рук і навіть автозапуск. Окрім цього всього, штатний фаркоп, підсилений ланцюг, підсилена задня вісь.